Обчисліть інтеграл від нуля до двох функції f від x dx. Якщо відомо, що інтеграл від мінус п'яти до нуля функції f від x dx дорівнює мінус вісім, інтеграл від мінус п'яти до двох функції f від x dx дорівнює три. За властивостями визначеного інтеграла, інтеграл від мінус п'яти до двох функції f від x dx дорівнює сумі інтегралів від мінус п'яти до нуля функції f від x dx плюс інтеграл від нуля до двох функції f від x dx. Тобто проміжок від мінус п'яти до нуля, від нуля до двох дає нам проміжок від мінус п'яти до двох. Далі підставляємо інтеграл від мінус п'яти до двох функції f від x dx дорівнює три. Інтеграл від мінус п'яти до нуля функція f від x dx дорівнює мінус вісім і плюс інтеграл від нуля до двох функції f від x dx. Мінус вісім переносимо, тобто інтеграл від нуля до двох функція f від x dx дорівнює одинадцяти, тобто відповідь А.